Третій рік підряд на Вінниччині проходить табір «Restart». Це унікальне явище в масштабах України, та мені взагалі здається, що не тільки в Україні, тому що саме сюди приїжджають люди з тих міст, які взагалі прифронтові території: Мелітополь, Маріуполь, Харківщина, Дніпропетровщина. Це ті люди, які щодня чують вибухи прямо буквально поруч, за 500 метрів, за 600 метрів від своїх будівель вони чують ці вибухи. Коли вони сюди приїжджають на мирну Вінниччину, вони повністю за тиждень перезавантажуються. Вони не хочуть звідси їхати, бо вони знаходять тут друзів, вони знаходять сенс життя, вони знаходять, чому їм треба повертатися до мирного, безпечного життя.
Наразі в Херсоні важка обстановка, люди перебувають у постійному стресі, під обстрілами. І для нас цей табір – це такий ковток свіжого повітря. Ми приїхали сюди побути в тиші, побути в спокої, набратися ресурсу, відновитися, отримати психологічну допомогу і просто побути поруч з гарними, добрими людьми.
Працюють арт-терапевти, психологи, енерготерапевти та підлітки, які займаються фізичними активностями, і повністю за 7 днів відбувається переключення, перезавантаження та наповнення ресурсом.
Хмелі сунелі, кориця, перці різного виду, куркума, лавровий листок. Третій рік підряд я допомагаю цьому табору з продуктами харчування, засобами гігієни, чаями, спеціями, всім тим, щоб цей табір міг повноцінно функціонувати. На цей рік заплановано ще 6 змін. В кожній зміні буде від 20 до 40 дітей, які зможуть з батьками, які зможуть повністю повноцінно відпочити.